Родини кіровоградських військовослужбовців безкоштовно відвідали Львів. Доброчинну екскурсію організувала волонтерська організація «Надійний тил» у співпраці з львівськими колегами. Протягом 2 днів дружини і діти кіровоградських військових знайомились з історичними пам'ятками міста Лева. У перший день ходили на екскурсії, на другий провели професійну фотозйомку для майбутнього проекту волонтерів. Поїздкою туристи залишились задоволені. Волонтери ж обіцяють проводити такі акції і надалі.
Перший раз моя дитина була в Львові, дуже сподобалось. Магазини шикарні, екскурсії шикарні. Вдячні, хто нам організував. Мені здається, зараз нам не так потрібна матеріальна допомога, як от така духовна. Розвіятись, розважитись і побачити щось нове. Це дуже цікаво. Дякую всім.
Ну, да, були анонси на Фейсбуці, в кіровоградських ЗМІ також, ну, безпосередньо працювали з дитячими садочками, зі школами, там вони подавали свої кандидатури. Ну, в принципі, можу сказати, що поїхали майже всі, хто хотів, ну, на цьому етапі, от на першому такому. Ну, а далі будемо бачити.